Суботні цитати: види мурах клонують робітників, первинний кандидат у чорні діри, протипухлинний каротиноїд. Еволюція, кванти та каротиноїди – неймовірні відкриття, що змінюють наше уявлення про світ. Світ навколо нас постійно дивує новими відкриттями, змушуючи нас переосмислювати фундаментальні закони природи. Цього тижня науковий світ буквально вирує від сенсаційних новин, що охоплюють такі різні галузі, як ентомологія, медицина та астрофізика. І хоча на перший погляд ці відкриття можуть здаватися відірваними один від одного, при більш глибокому розгляді вони демонструють загальну тенденцію, прагнення науки до розуміння складних взаємозв'язків і перегляду усталених парадигм. Мурахи-реплікатори – еволюція, що виходить за рамки звичного. Новина про іберійських мурашниць, які вирощують клонів робітників інших видів, буквально підірвала мій мозок. Це не просто цікавий факт зі світу комах, це глибоке роздуми про природу еволюції і про те, як вона може приймати найнесподіваніші форми. Ми звикли думати про еволюцію як про поступовий процес, що відбувається протягом багатьох поколінь, але цей приклад показує, що природа може знайти абсолютно несподівані, обхідні шляхи для вирішення проблем. Ідея про те, що колонія мурашок може використовувати працю генетично відмінних особин для підтримки своєї життєдіяльності, здається неймовірною. Але, по суті, це питання ефективності. Замість того, щоб витрачати час і ресурси на розведення власних робітників, колонія Меса Іберикас просто орендує їх у інших видів. Це нагадує мені про симбіотичні стосунки, які ми можемо спостерігати в природі, але тут ми маємо справу з набагато більш радикальним рішенням. Що змусило мурах піти на такий крок? Ймовірно, це поєднання факторів, включаючи обмеженість ресурсів і необхідність швидкого збільшення чисельності колонії. Але найцікавіше тут це механізм, за допомогою якого мурахи здійснюють цю реплікацію. Клонування самців Меса Стракте за допомогою запасеної сперми – це геніальний хід, що демонструє дивовижну винахідливість природи. Цей приклад змушує задуматися про те, наскільки гнучкою та адаптивною може бути еволюція. Можливо, ми недооцінюємо здатність живих організмів до інновацій і знаходимо нестандартні рішення проблем. У контексті штучного інтелекту, де ми прагнемо створити системи, здатні до самонавчання та адаптації, приклад мурах може служити цінним джерелом натхнення. Зеаксантин та протипухлинна терапія – новий погляд на силу природи. Відкриття про те, що каротиноїд зеаксантин підсилює протиракову активність імунних клітин, відкриває нові перспективи в боротьбі з онкологічними захворюваннями. Ми давно знаємо про корисні властивості каротиноїдів, особливо в контексті здоров'я очей, але їх потенціал як імуномодуляторів залишається недооціненим.
Ідея про те, що просто зміна дієти, збільшення споживання продуктів, багатих зеаксантином, може допомогти боротися з раком, звучить занадто добре, щоб бути правдою. Але результати досліджень на мишах демонструють, що зеаксантин дійсно може уповільнювати ріст пухлин і посилювати ефективність імунотерапії. Що особливо важливо, зеаксантин стабілізує і посилює утворення комплексу на сі ді вісім Т-клітинах, що призводить до підвищення активації Т-клітин і вироблення цитокінів. Цей механізм дозволяє нам зрозуміти, як зеаксантин може мати такий потужний протипухлинний ефект. У контексті розробки нових лікарських препаратів, відкриття про роль зеаксантину може стати відправною точкою для створення більш ефективних і безпечних методів лікування раку. Можливо, в майбутньому ми зможемо поєднати традиційні методи лікування з добавками, багатими зеаксантином, щоб досягти максимального ефекту. Я особисто завжди намагаюся включати в свій раціон продукти, багаті каротиноїдами, такі як морква, гарбуз і шпинат. Але тепер, знаючи про потенційну роль зеаксантину в боротьбі з раком, я ще більше переконаний у важливості здорового харчування і профілактики онкологічних захворювань. Первинні чорні діри – переписування історії Всесвіту. Відкриття надмасивної чорної діри в ранній галактиці Ку Ес один – це справжня сенсація, яка може перевернути наше уявлення про формування галактик. До цього часу ми вважали, що чорні діри утворюються в результаті колапсу масивних зірок або в результаті злиття менших чорних дір. Але тепер, схоже, чорні діри могли існувати і формуватися задовго до утворення галактик, в перші мікросекунди після Великого вибуху. Ідея про те, що чорні діри могли бути первинними в еволюції Всесвіту, тобто формуватися і рости швидше, ніж їх галактики-господарі, це радикальна зміна в нашому розумінні космосу. Це змушує нас переглянути наші моделі формування галактик і шукати нові пояснення того, як вони еволюціонували протягом мільярдів років. Найголовніше, що виявлення Ку Ес один демонструє, що надмасивні чорні діри могли утворюватися в дуже ранньому всесвіті, коли щільність речовини була набагато вищою, ніж сьогодні. Це говорить про те, що процеси, що призвели до утворення цих чорних дір, могли бути набагато ефективнішими, ніж ми передбачали. Цей приклад змушує задуматися про те, наскільки складними та непередбачуваними можуть бути процеси, що формують Всесвіт. Можливо, ми недооцінюємо роль випадковості та нелінійності в еволюції космосу. Висновок: наука – це постійне переосмислення.
Відкриття, зроблені цього тижня, демонструють, що наука – це не просто сукупність фактів і теорій, а постійний процес переосмислення та оновлення наших знань. Вивчення мурах, каротиноїдів та чорних дір дозволяє нам побачити світ у новому світлі, розширюючи межі нашого розуміння та відкриваючи нові перспективи для досліджень. Ці відкриття не тільки розширюють наші знання про світ, а й надихають нас на нові звершення. Вони нагадують нам про те, що наука – це не тільки спосіб пізнання світу, а й інструмент для вирішення найскладніших проблем, що стоять перед людством. Я сподіваюся, що ці відкриття надихнуть вас на нові звершення і допоможуть вам побачити світ в новому світлі. Пам'ятайте, що наука – це не просто область знань, а спосіб мислення, який дозволяє нам бачити світ більш складним і цікавим.